Всім привіт! Сьогодні запрошую вас з собою в улюблене для багатьох киян місце, де можна поїсти піцу – Мімоза. Ми в Мімозі. Це заклад київського ресторатора Ігоря Сухомліна. Це знаходиться на басейні, і тут якраз декілька закладів поспіль якраз цього ресторатора з різними підходами, концепціями. І мені дуже відчутний тут оцей настрій, можливо, атмосфера, вона дуже характерна і простежується між всіма закладами по всім деталям, меблям, підходу. Атмосфера дуже приємна. Не знаю, мені подобається цей підхід, коли видно, що про щось наче дуже подбали, а чимось якось навмисне знехтували. Умовно, там якісь поюзані наче столи, але вони і додають цього шарму. Так виглядають, ніби вони десь були до цього в якійсь хаті або маєтку, а тепер опинились в Мімозі. Ми почекали столик хвилин 10, сиділи за баром, поки вивчали меню. На жаль, в вихідний до 15 не працює основне меню, лише сніданки, піца. Але піца – це якраз те, що мені тут подобається і те, що хочеться скуштувати. Тут дуже красиво і мене дуже приваблює тут кількість люстр. І, звісно, таким для мене дуже привабливим в цьому місці є піч для піци. І ця відкрита кухня, де готують піци, їх так гарно ніжно розтягують, рвуть моцарелу, кладуть соус. Дуже класно за цим спостерігати. І мені це чимось нагадує, не знаю, можливо, це і зараз таке є, коли на фудкорті ти сидиш і дивишся на телевізор, на якому готують, якийсь лосось нарізають. Це комбуча, м'ята, лимон. Треба перевірити. <laughs> От. Це місце доволі таке гучне. Ось в ньому атмосфера от не вишукана, вона мене цим і приваблює, а така ніби шумна, швидка, як і належить Києву, такому доволі динамічному місту. Тут все навколо шумить, і через це мені теж комфортно <laughs> говорити, мені здається.
Я замовила піцу і дві піци. Піцу Маргариту, класичну, там де томатний соус, моцарела, базилік, і фрідман. Дякую. Угу. Дякую. Клас. Дві піци, два поверхи піци. <laughs> Так, зверху це якраз фрідман піца, та яка з салямі, баклажанами, пекоріно, моцарелою, томатним соусом. І внизу у нас моцарела, ой, Маргарита. Яка вона красунечка. Давайте куштувати. Це піца Маргарита, королева усіх піц. Мені взагалі здається, що дуже просто любити і хотіти, і щоб тобі сподобалась піца, в якій пепероні, 4 сири, якісь насичені з пліснявою, або багато-багато-багато, коли є таких додаткових інгредієнтів. Але от щоб зрозуміти, наскільки піца смачна, завжди достатньо оцього простого набору дуже класно ферментованого тіста, яке засмажене, і класного томатного соусу, насиченого з гарних томатів, і моцарели. Давайте куштувати. Клас, це воно. Таке тоненьке тісто, але при цьому не сухе, це не коржик <laughs> з начинкою. Дуже ніжний бортик, м'якенький. Помідори, цей помідорний томатний соус, він аж солодкий ніби. Це дуже смачно. Я люблю дуже такі базові смаки, прості, коли не надто багато всього різних інгредієнтів. Для мене це одне з найсмачнішого, що може бути, це моцарела, томати і хліб. Піца тут подається з таким соусом до бортиків, з домашнього майонезу, крем-сиру і анчоусів. Ось, можна щось собі туди макнути і скуштувати. Смачно. Я люблю його дуже трішки.
І Фрідман піца. Я її не куштувала раніше, але хтось її любить і казав, що вона топ. А хто я така, щоб це не спробувати? Ковбаска така трохи хрумка після запікання, запашний сирочок пекоріно, також смажені баклажани. Це, походу, якраз вони маленькі, якимись малесенькими шматочками смажені баклажани. І цей самий соус томатний, неймовірне тісто. Я готова їсти тільки тісто. Тут, в принципі, можна купити сам коржик. Готова їсти коржик тіста. Це класно. От мені просто цей базовий набір томати, моцарелла, він мені просто більше подобається. Дуже смачно. Пепероні на максималках. По цінам. Піца Маргарита 285 гривень, піца Фрідман 420 і комбуча 95 разом 800 гривень. Піца 300-400 гривень. Мені здається, що це окей. Ми прям знаходимося в центрі міста. Інші позиції в меню. Слабосолений лосось, фенхель, крем-сир 515, трюфель та сир фонтіна 495, польпетто з ягняти 385, бурата з томатами 355. Загалом десь приблизно в цьому діапазоні і знаходяться ціни на піцу. Взагалі у закладу дуже широке таке меню, просто воно зараз не діє. <laughs> От. Але ціни приблизно середні. Піца Маргарита залишилась моєю фавориткою серед усіх піц. І комбуча класна, сачі комбуча, вона є в деяких закладах. Сервіс тут чудовий, і я наче кажу тост. <laughs> От, сервіс тут чудовий, він ненав'язливий, офіціанти вічливі, дуже людно, повна посадка, але піцки розбираються там на барі дуже швидко і несуться гостям. Дуже приємно. Розраховуємося і йдемо на вулицю. Вже не голодна і з дуже хорошими враженнями після походу в мімозу. Якщо ви любите мімозу, напишіть про це в коментарях, або напишіть, де ще скуштувати смачну піцу в Києві. Па-па!